Доброго дня, другокласники! Вітаю вас на уроці дизайн і технології. Сьогодні ми з вами створимо виставку «Моя мама найчарівніша». Будемо з вами малювати портрет вашої матусі. Гарно і зручно ми сідаємо, щось нове завжди вивчаємо. Те, що вчили, пригадаємо, будь уважний, починаємо. Психологічне налаштування. Ми сонечка. Погляньте у віконечко. Чому сховалось сонечко? Знизуйте плечима. А ми засвітим сонечко. Показуємо на себе. Таке велике сонечко, руки в сторони. Таке веселе сонечко, посміхніться. Я сонечко, покажіть на себе. Ми сонечко, ми світимося всі. Пригадаємо з вами загальні правила безпеки на уроках дизайну і технологій. Підготуйте своє робоче місце. Коли вчитель починає говорити, потрібно припинити роботу і уважно слухати інструктаж. Перед роботою перевірте справність інструментів та наявність матеріалів. Роботу можна розпочинати лише з дозволу вчителя. Забороняється працювати несправними чи тупими інструментами. Використовуйте інструмент лише за призначенням. Відгадайте загадку. Ніжна, лагідна і мила, на цей світ нас народила. Я до неї пригорнуся. Це ріднесенька матуся, вірно, дітки. Найулюбленіше свято весни – це Міжнародний жіночий день. Свято матусь, сестричок, бабусь, всіх жінок. Весь світ святкує це свято восьмого березня. Коли ж святкують День матері? У календарі свят для мами визначений особливий день, який святкується в Україні другої неділі травня. А зараз заплющте очі, покладіть вашу голівоньку на ручки та подумайте, з чим у вас асоціюється слово «мама», та назвіть ці слова. Поміркуйте, як ви лагідно звертаєтеся до мами. Розкажіть про свою матусю, що ви в неї навчились? Що ви робите разом? Зараз перед роботою трошечки відпочинемо.
Ну що ж, дітки, подивіться відеодемонстрацію малювання портрета мами.
Ну що ж, дітки, приступайте до роботи. Пригадайте, яка ваша мама, який колір волосся в неї, якої довжини, який колір очей, що вона полюбляє носити, можливо, які прикраси у неї є улюблені. Та відтворіть свою маму на листку. Для початку намалюйте олівцем, а потім розфарбуйте або кольоровими олівцями, можливо, фломастерами, або можна фарбами, як вам зручніше. Коли закінчите свою роботу, чекаю на фотографії ваших чудових мам. Мені дуже цікаво подивитися, які вони. Дякую вам, діти, за урок. Оберіть плюсик для всього того, що сподобалось на уроці. Виберіть мінус для всього того, що не сподобалось. Та виберіть знак питання, якщо факти, які ви чули на уроці, були для вас нові. До побачення, діти!